Готові разом зі мною і... Шкода, шкода, за вітром шкода, заплакані очі, дівочі очі. Шкода, що я тебе любила, шкода, що ти пустила все вітром, шкода, заплакані очі, дівочі очі.
Майже квартирник на підтримку З С У. Музиканти й музикантки об'єдналися в незвичний формат. тридцятого листопада десятеро місцевих виконавців і виконавиць презентували нову експериментальну програму. Електроенергію вимикали, тож доводилося переходити на генератор. На програму заходу це не вплинуло, адже всі були готові.
Без двох хвилин шість. Ми чекаємо десь ні? Співаємо чи чекаємо? Якщо перерветься, то починаємо. Співаємо. Не видаляй мене із збережених, моя душа, а п'яніше мереживо давай шукати наше за.
Музиканти й музикантки виступили нестандартно лише в своїх колективах, а всі разом створили велику кількість колаборацій.
Наша концепція взагалі склалася. Мені здається, що це супер такий вдалий концерт, тому що нам, нам вдалося зберегти таку атмосферу чилову, таку домашню. Е, ідея була в тому, щоб зробити саме квартирник, тому е, це нам вдалося і це найголовніше.
Чим відрізняється цей формат від того, до якого ви звикли?
А, ну, взагалі, кількістю звуку, напевно, тому що в нас сьогодні не було великих барабанів, ну, тобто барабанна установка не була. У нас був кахон і там такі педи електронні. А взагалі звуком ми завжди, наш гурт Ріна, ми граємо такі рок-версії сучасних хітів і так далі. І, і всі вже звикли мене бачити в такому амплуа рок-співачки, що я роздаю, що я там просто взриваю все. Але сьогодні саме ідея була в тому, щоб трішечки показати, що ми можемо і по-іншому. Ми можемо співати спокійні пісні, ліричні. Ми е, взяли всі нові пісні, ми їх ще не співали на сцені. І тому це було, я думаю, що і для глядача дуже цікаво, тому що ми всі зробили дещо інше.
дев'яносто п'ять відсотків – це новий матеріал, який артисти і артистки презентували вперше. Цього вечора прозвучало двадцять чотири композиції. Це сучасні українські, іноземні та авторські пісні.
Я проводжу тебе до ліфта і на дворі буду чекати, поки світло увімкнеться у твоїй кімнаті. В хаті холодно, без тебе сумно, вкрала серце, взяла душу в полон, стала ідолом. Ідолом, оу, еталон, оу, сяєш, наче зірка в небі, зупиніть мене хто-небудь, мабуть, то любов. Я закохався знов, ти у думках нон-стоп, у снах нон-стоп, ти снишся мене наскрізь. Ідолом, оу, еталон, оу, сяєш, наче зірка в небі, а зупиніть мене хто-небудь, мабуть, то любов. Я закохався знов, ти у думках нон-стоп, у снах нон-стоп, ти снишся мене наскрізь.
Сьогодні було дві мої пісні авторські. Написались вони достатньо давно, але ми їх якось вводимо в наше місто, щоб вони звучали. Готувались достатньо, достатньо довго. Об'єднатись було нескладно, тому що ми всі так інколи буває співаємо разом, а так це нарешті змогли вивести це в люди.
Концерт видався більше ліричним, лише декілька композицій обрали інших жанрів.
My makeup is my armor, my dress is not a paramour. You wanna be my brewer, and I need I feel you more and more. So would you, would you, would you fight for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it. My music has my own, my baby's gone, but cannot go. You coming from to nowhere, but I coming to my tennis spot. My music has my own, my baby's gone, but cannot go. You coming from to nowhere. Are you ready to be overloaded?
Я коли шукала собі пісні, я дізнавалася у дівчат, хлопців, хто що буде співати. Я спочатку теж думала, також хотіла лірику, але ем, я подумала, що хочеться якось такої драйвовості е, в цей концерт додати, і так, щоб це було, ем, ну, це було в тему цього вечора, тому одна пісня була така лірична, а інші дві такі, щоб можна було усміхнутися, поспівати, потанцювати.
Не тільки творчість та естетична складова спонукали артистів і артисток провести захід. Таким чином підтримали збір на комплектування для дронів для сто двадцять шостої бригади Т Р О.
Це штаб волонтерів збирає, вони відкрили допоміжну банку на п'ятдесят тисяч, загальна сума збору там триста тисяч.
Але сьогодні ми зібрали п'ять тисяч двісті. Ну, можливо, хтось ще докине там на банку, але то, що це взагалі, ну, готівкою люди нам в скриньку накидали. От. І, ну, хотілося б, звісно, як завжди, більше, але дякуємо кожному, хто долучився, бо зараз дійсно збори йдуть дуже важко. І хочеться допомагати, і як, ну, якомога більше, тому і намагаємось якісь придумувати заходи, щось таке видумувати, якісь концерти. Я, як один з організаторів, дуже радію, що в нас був сьогодні аншлаг. Це насправді рідкість останній час, щоб було багато глядачів, бо, на жаль, у нас такі заходи майже всі траурні, сумні, якісь дні жалоби. Дуже рідко зараз у нас проходять такі концерти, тому я дуже радію, що нам вдалося таки провести цей концерт.
Долучитися до збору для захисників можна за номером картки сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять дев'ять тридцять п'ять нуль п'ять тридцять вісім. А подивитися «Майже квартирник» повністю можна в програмі «Про тиждень».